Ми продовжуємо наше служіння, будемо читати Євангелію від Марка, другий розділ. Читаємо з першого вірша. Коли він знов прийшов у Капернаум через декілька днів, розійшлася чутка, що він у домі. І зразу ж зібралось багато людей, так що і біля дверей не було місця. І він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо. І, не маючи можливості наблизитись до нього через натовп, розкрили покрівлю дому, де він знаходився, і через отвір спустили ноші, на яких лежав розслаблений. Ісус, бачачи віру їхню, говорить розслабленому: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». Тут сиділи деякі з книжників, які думали в серцях своїх: чому він так Бога зневажає? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус зразу відчув духом своїм, що вони так думають у собі, і сказав їм: чому ви так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому? Що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань, візьми ноші твої і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, говорить розслабленому: кажу тобі, встань, візьми ноші твої і йди додому. Він негайно встав, взяв ноші і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: нічого, ніколи нічого такого ми не бачили. Це дійсно було велике чудо, прояв божественності Ісуса Христа. І всі люди, які були там присутні, бачачи, бачачи це, вони прославляли Господа. Чому звершилося це чудо і що повинні люди зробити, щоб бачити це все, щоб воно виконалося? Перше, що ми бачимо, коли читаємо, це віру, віру тих людей, які прийшли до Ісуса Христа своїм другом.
У них була віра, віра в те, що Ісус Христос допоможе їм, що Ісус Христос вийде їм назустріч. Віра в те, що Ісус Христос є Бог, як Він говорив про себе. І ця віра надихнула їх прийти до Ісуса Христа. Ця віра, яку вони, щиру віру, яку вони мали в серці, вона підштовхнула їх, коли вони бачили препони, ідучи до Ісуса Христа. Був великий натовп людей, вони не могли прийти до Ісуса Христа, принести до Його ніг свого друга. Вони вилізли на покрівлю дома і розкрили її. Це дійсно була віра. Багато людей дивилися на це все, думали в серцях своїх, що далі буде, буде робитися. Були там книжники, фарисеї. Що б було, якби Ісус Христос не було віри в їхніх серцях, і вони думали, що Ісус Христос не зможе це зробити. Ніколи би ця подія вона не звершилася. Вилізли на покрівлю дома, розкрили покрівлю, спустили ці ноші з розслабленим до ніг Ісуса Христа. І що ми читаємо? Цю віру бачили не тільки люди, ця віра була не тільки в їхніх серцях, а Ісус Христос побачив цю віру. П'ятий вірш ще раз прочитаємо. Ісус, бачачи віру їхню, говорить розслабленому: «Сину, прощаються тобі гріхи твої», бачачи віру їхню. Приємно Господу бачити віру людей, які приходять до Нього. І дійсно, як є, є в серці, в серці у людини віра, і ця віра, вона надихає людину прийти до Ісуса Христа, просити допомоги, бачити, бачити чудо Боже, то дійсно людин, ця людина, вона наповниться Божими благословіннями. Друге, що ми, що ми бачимо, коли ми читали цей текст, це любов до свого ближнього. Ці четверо чоловіків, вони бачили свого розслабленого друга. Ніхто його не міг, ніхто йому не міг допомогти. Він сам не міг прийти до Ісуса Христа. Не було ніякої можливості. Йому була потрібна тільки допомога. Знайшлися ті люди, які бачили цю потребу, Бачили, що ніхто не може допомогти. Вони взяли цього чоловіка і принесли до Ісуса Христа. Це любов. Любов завжди бачить потребу, любов завжди бачить, коли людина не може собі допомогти, любов завжди може допомогти, і любов завжди, завжди жертвена. А також ми бачимо, коли ми дивимося на цих людей, що любов не боялася препон, які вони зустрінуть на своєму шляху. І ця любов, вона підняла цього, цього чоловіка. Ця любов принесла цього чоловіка до Ісуса Христа. Ця любов, вона розкрила покрівлю дома. І ця любов совершила чудо, що цей, цей розслаблений, він не тільки був благословений Ісусом Христом через прощення гріхів, а він отримав зцілення. Бачимо любов, бачимо жертвенність. Але хто був самий головний в цих всіх подіях, в цім тексті, який ми прочитали? Це був Ісус Христос. Прийшов в Капернаум, прийшов в дім, проповідував людям Слово Боже, бачив віру цих людей, бачив, як вони принесли до нього свого друга. І тут все залежало від Ісуса Христа. Бог створив всі, всі ці умови. Бог все, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Бог бачить і бачить все наперед. Бачив цих людей, бачив потребу цих людей, бачив цього чоловіка, бачив любов, бачив віру. Багато, багато було праці для того, щоб принести, побачити, щоб виконати це все. Але головне Ісус Христос. Всюди ми бачимо, як Ісус, Ісус Христос благословляє цих людей, як Бог створює умови, складує обставини. І так і в нашому житті. Нам потрібна віра для того, щоб звершилося Боже чудо. Нам потрібна любов для того, щоб звершилося Боже чудо. Для того, щоб звершилося Боже чудо і що тут зробити для, для Бога, обов'язково потрібна жертвенність. Але саме головне по всіх обставинах – це благословіння Ісуса Христа. Що б не робила людина, які б заходи вона б не, не виконувала, якщо не буде благословіння, благословіння Господа, все буде марно. Тому, коли ми читаємо цей текст, ми завжди, і любі тексти з Біблії, ми завжди віддаємо славу і хвалу Господу нашому Ісусу Христу. За те, що Він, бачачи віру, бачачи любов нашу, бачачи нашу жертвеність, жертвеність людей, Він завжди виходить на зустріч, Він не тільки готовий, а Він благословляє.
І цей текст, як і багато других текстів, вони надихають нас мати цю віру, мати цю любов, мати цю жертвеність для того, для того, щоб приєднатися до Божих благословінь, щоб ці Божі благословіння вони були в церкві. Коротенька, такі коротенькі роздуми над, це, над цим текстом. Хай Бог благословить, щоб присутність всіх цих складових, про яких ми прочитали, вона була присутня, присутня в нашому, в нашому житті, щоб церква була благословенна, щоб були благословенні ми, наші діти, ті люди, яким ми, ми хочемо послужити, благословенна наша молитва. Ми будемо молитися. Амінь.